Усім привіт, спортсмени! Я почну випуск з того, що я прийшов у великий магазин, дійсно великий, купувати одну річ, яка покращить мій контент у купу купу раз. Погнали дивитися.
Shorty on go, go. I keep a pound of that smoke, yo.
Фу! Коротше, отут мала бути коробочка з камерою, але оскільки камеру я вже розпакував, а вступ зняти забув, тому вийшло якось так, але погнали розпаковувати. Так, починаю розпаковку з того, що тут є ззаді класні наклеєчки. Е, як їх відліпити, давайте. На жаль, я це все знімаю одною рукою. Штативу немає. Виходжу з положення, як є. <laughs> Притримую коліном. І достаємо сам бокс. Ух. Ну, виглядає вона дуже класно. Hero одинадцять Black. Йо, у неї ще тут свій боксик є. Потягнути. Тягнемо. Тягнемо, тягнемо. Є. Все, одною рукою все розпаковую. Ручки працюють.
Hop in the whip, I'm about to go dumb. With a lot of girls, cause that shit more fun.
Вау. Ну, кстати, боксик дуже стильний.
Shorty gon' party with somebody's son. That tub filled with Jamaican rum.
Основний момент.
Through Jamo, he made the motion. All of this shit, it took devotion. I ain't got time for a hater ghost him.
Вау.
Drummer dog, why you gotta stay boasting?
Ох, ну виглядає вона дуже класно. Прям дуже-дуже класно. Так, інструкція. Ще щось.
Out of control, whoa. She get it wet like a boat, whoa.
Якась непонятна фігня. Оу, ще наклеєчки до GoPro.
Shorty on go, go. I keep a pound of that smoke, yo.
Класно.
Everything slow, mo.
І зарядка, блін, <laughs> без блочка.
I'm kicking this shit like a dojo. Mm, I got the mojo. Post for the camera photo.
Батарейка, я не знаю. Це, напевно, доп батарейка одна має бути в ній, вроді.
Click, click. I need a mop for that drip, drip. Swagger be looking like slick.
Е, зажим.
I see you looking like dog, I'm the better type.
Така штучка.
Drummer be kicking like brick, brick. Gold in my mouth look like piss.
І закрутка. Ну, її хоча б можна на щось покласти.
Look at the way this shit glitz.
І давай достаємо.
Reason she all on my, mm, nah, let me not say that. Hey,
Так, більше нічого немає. Давай достаємо саму камеру.
hey,
Вау. Вау, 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 вау. Я, у мене все в пленочках. Перший раз знімаю такі речі з пленочки. Вау. Прям круто. Так, знімаємо всього. Йой, який це кайф. <laughs> Я дуже-дуже радий. Так, давайте з цього знімемо пленочку.
hey. Click, click.
Ах, йоме. Бляха-муха, тут не вдалося нормально зняти пленку, ну. Все по-своєму, через жопу. <laughs> Так, і давайте ще з цього. Вау. Ну, виглядає воно дуже круто. Дуже така приємна в руках. Давайте. Ах, шукав, коротше, як закладати батарейку в неї. <laughs> Не повірите, я купив таку камеру і не знаю, як закладається батарейка. Опа. Перше включення. М, GoPro. Дивимося, дивимося. Що тут? Е, English. Китайський. Бляха, муха, лише русський.
Давайте поки що на перший час русський. Коротше, для людини, яка ще ні разу це не робила, важко є настроїти, блін, а особливо відкрити сімка, оцей, блін, флешку, блін, і того я приніс ножик, зараз буду різати. Так, камеру я розпаковую, давайте я покажу вам також набір, який заказав для цієї камери з усіма кріпленнями. Полетіли. Ось такий чіткий кейс. Так, дивимося, що всередині. Так, відкинемо це боком, напевно, це. Йой, як я мучуся з ним одною рукою. Чу. Ох. О, тут багато всякого. Так, різні кріплення. Купу кріплень. Так, я так розумію, це на руку. Це на тіло. Це якийсь міні-штатив. <laughs> Блін, він прям дуже маленький, я думаю, він буде більший, <laughs> якщо чесно. Е, кріплення з присоску. Ще купа вінтів і купу кріплення. М, дуга, ще непонятно. Селфі-палка. Зараз. Все, попробуємо. Якісь купа наклейок, магнітів. Так, далі. Трошки більше трьохнога. Е... М, дві сумочки стильні. Прикольно. Щось. Ага, це м, такі пластирі клейкі. Ну, як пластирі, ну просто клей. Так, далі ще якісь кріплення. Ще ремішок якийсь. Ще кусок кріплення. І це, напевно, щоб в воді не втопити. <laughs> Чітко. Так. І сама коробочка, де це все поскладати потрібно. Ну, виглядає чітко, стильно. З таким кейсом можна ходити. І так, я вже все розпаковував, і давайте я вам покажу, як камера працює діє. Полетіли. І так, коротше, реакція пацанів з квартири на цю камеру. <laughs> Давайте подивимося.
Ого, ну діло.
Бля, бля, пиздец.
Хуя себе. Знімає?
Так.
Ти ж не кажеш, що був в інтернеті.
Це буде в інтернеті.
Єбать, це GoPro, ніхуя.
Так.
А ти вечір що там знімаєш?
Що що? Конечно, це що, знаєш, знаєш ти себе?
Ну, дай подивись. І я тут, от, коротше, такий пиздатий на цій камері. Валік буде закидатися в інтернет. Брова One Love. <laughs>
Ну то що ти починаєш?
А що ж виключилося?
Щось придумаємо.
Я нічого не вижу, я сліпий.
Чекай.
Як ви бачите, у пацанів цікава реакція. Ну що сказати, показую реальне життя. Також я зняв маленький тест-драйв камери, давайте покажу вам. І так, коротше, перший день записую на GoPro-шку. Будемо тестити її сьогодні. І напишіть, як вам картинка, це все. Наскільки добре я вмію знімати. <laughs> Я думаю, все буде чітко. Ну давайте розвертаємося і полетіли. Опа. Коротше, ось така погода на дворі. Зараз подивимося, яка стабілізація цієї камери, тому що я біжу зараз. А значить, камеру має стабілізувати. А, чекайте, тут є. Так. Бо треба включити режим стабілізування. Давайте я включу режим. Це було без режиму, тепер зараз включу максимальну стабілізацію. Так, включу максимальну стабілізацію. Зараз ви побачите різницю. Подивіться на мене. Ну прям, я вже бачу різницю <laughs> по стабілізації. І це ще не з маленького екранчику. Фух. Just do it. Коротше, як камера проходить тест-драйв на перевірку, зразу в спортзал. Опа. Фух.
Йобаний світ, йобнутий.
Зараз я вам покажу, наскільки комфортно знімати із кожних кріплень, які є в наборі, та як це виглядає із камери. Полетіли. Починаю з ось такого кріплення на руку. Виглядає це досить цікаво. Щоб знімати себе, треба викручувати руку і прям не дуже комфортно. Це хіба якось з долини знімати себе, свою реакцію лиця, якщо ти, якщо, наприклад, пригнути з моста банджі джампінг, або десь сальто зробити. Я думаю, під сальто це буде досить класно виглядати. І давайте перелечу на камеру і побачите, як це виглядає з неї. О, прекрасний краєвид, прекрасне місто. І так, наступне кріплення — це селфі-палка. Ось, ось така повна максимальна довжина цієї селфі-палки. Виглядає прям класно і можна робити далекі кадри. Давайте перелетимо на GoPro-шку. І можна робити ось такі кадри і йти собі знімати місто. М, я думаю, на якихось скалах або просто десь погуляти прикольно і зняти вам чіткий відосик, так, щоб не було видно повний ріст. Буде дуже-дуже класно. Так що подивіться, як це виглядає. <laughs> Бомба! І полетіли на інше кріплення. І так, наступне кріплення — це кріплення на голову. Дивіться, як воно виглядає. Цікава річ. Я думаю, з ним буде класно знімати мій біг. Доволі прикольно. Давайте зараз я вам покажу кадри, зняті з нього. Полетіли.
Так, давайте я вам розкажу свої відчуття. Я пробіг декілька метрів. В принципі, це, це кріплення доволі добре тримається голови. І лише трохи деколи відривається, що для бігу неприємно. Але в цілому прям бомба. Поділюся з вами своїми відчуттями про цю камеру, що я замітив, зрозумів за тиждень. Хочу сказати, що я не прям нею користувався день у день. Я не експерт. В ній я не прошарився за тиждень повністю. Тому всіх нюансів маленьких не розповім, але більш-менш можу. Хочу сказати, що це дуже прикольна мініатюрна камера порівняно з розмірами дійсно професійних камер кіношних. Це прям неймовірна різниця, я думаю, з нею ваші відео стануть набагато-набагато кращими. Звісно, ціна у неї не така доступна, це п'ятсот доларів, можна сказати. Але достойна вона своїх грошей. Знімає вона в п'ять і три ка. Прям кіношне розширення. Стабілізація. Стабілізацію я за цей час вспів подивитися, тому що я бігаю. І хочу сказати, що стабілізація тут прям бомба і ніяких е, доп. Оборудовання для стабілізації вам точно не знадобиться. Також це така камера, що можна брати всюди, тому що вона по розмірах як два сірника. І навіть з е, ручкою можна брати її навіть в кишеню. Мені дуже сподобалася ця камера, але я вам скажу одну дуже-дуже важливу річ, над якою вам потрібно задуматися, що навіть найкраще обладнання не зробить вас з новачка професіоналом, тому що я купив найкрутішу GoPro, але я не вмію монтувати відео. І тому, коли я заходжу в редактор, відео виходить все одно так собі, тому що я ще цього не навчився. І якщо ви не маєте зараз можливості купувати круті камери, навчіться монтувати відео на чомусь. Монтувати можна прям майже на любих комп'ютерах, і ціни тепер дійсно доступні, якщо брати ще й беушні. Якщо у вас є велике бажання, ви знайдете можливість всюди. Тому що поки що, чи потрібна поки що мені ця камера? Так, вона покращить відео, але я не вмію монтувати їх, то який смисл мені з неї? Але я її купив, тому що я таки хочу цим займатися і вижу себе в цьому майбутньому. Тому що якби я не видів, я би не потратив такі великі кошти на це обладнання, на цю камеру, на ноутбук. Ну, але всі гроші були зароблені дійсно мною в Чехії, де я зараз і знаходжуся, щоб заробити ще.
На жаль, багато наших людей зараз знаходяться за кордоном, заробляють гроші. Я надіюся, в майбутньому ця ситуація зміниться. Ну, трішки відійшов від, <laughs> від обзору камери. Така маленька порада вам. Якщо ви хочете купити цю GoPro, то вам треба ще обов'язково такий набір, як я купив. Тому що з цими усіма е, кріпленнями, липучками, е, навіть цією селфі-палкою, нагрудним кріпленням, на голову кріплення, на руку, балончиком з водою ви можете просто знімати прямо всюди. Тому що це дійсно камера для людей, які активні. Ви зразу бачите, що ви знімаєте через це маленьке віконечко. І це набагато полегшує таке активне життя, тому що ви завжди знаєте, який зараз кадр, який зараз ракурс. Мені ця камера сподобалася неймовірно сильно. Тому також я не пожалів грошей і купив зразу послідну версію GoPro. Ну, це вже яка у кого можливість, тому я не можу вам розказати, як блогери, які знімають обзори, яка в них різниця. Але я скажу, що одинадцята GoPro неймовірно хороша. Звісно, якби у мене були попередні версії, я би міг їх порівняти, сказати вам, яка краща, чим краща. Але ви це, звісно, можете завжди подивитися в YouTube, тому я не вижу сенсу розповідати це ще в цьому відео. Також перед тим, як ви купуєте любу річ, пораджу вам пошукати в неї в YouTube, подивитися багато оглядів, так як я це робив, тому я і купив зразу останню версію. Ну, звісно, я її купив через те, що в мене дозволяли гроші, <laughs> бо в мене є добрий брат. Відсилка. На цю камеру підкинув грошей мені брат. <laughs> Всім без таких братів, правда? Я думаю, багато хто з вас задасться питанням, чи потрібна ця камера для початку. Я скажу, що ні, не потрібна. Це сто процентів. Якщо ви займаєтеся цим як хобі, вам точно ця камера не потрібна. Але якщо ви дійсно бачите себе в цьому, то ця камера може набагато покращити ваш рівень контенту. А за допомогою якості ви можете набрати більше підписників. Але, звісно, якщо навіть у вас буде все найкраще оборудовання, ви не зможете стати, можна сказати, популярним. Чи тому що для популярності потрібно не тільки обладнання. Обладнання — це не найважливіша річ, це сто процентів. Головне те, як ви подаєте щось, а я роблю це поки що, ви самі бачите як. Ну, хиленько, я би себе оцінив, <laughs> дуже хиленько. Монтувати відео я не вмію добре.
Е, програм не знаю. Ну, але це все можна вчитися. Я сто відсотків почну вчитися, і ви це побачите в наступних відео, наскільки змінюється рівень мого контенту завдяки цій камері і завдяки новим знанням. Я хочу сказати, що в будь-якій справі знання — це найголовніше, тому що знання — це велика-велика сила, яка рухає все вперед. Без знань та дій. <laughs> Тому що навіть якщо ви знаєте, ви можете цього просто не робити, бо вам лінь. <laughs> Все дуже просто в цьому житті. І на завершення покажу ще трішки відео із цієї камери. Вид просто шикарний. Ось такий каньйон. Бомба. Також у мене було одне відео, яке тривало одинадцять хвилин, але програма GoPro Quik сама змонтувала його. І давайте ви побачите, як це вийшло. Але скажу наперед, що мені прийшлося ще обрізати, тому що там вийшли однакові кадри. Але вийшло доволі непогано. І якщо вам цікавий такий контент, спорт, розвиток та мотивація, підписуйтесь, я вдячний кожній людині. І до нових зустрічей!